Всім привіт! Сьогодні починаю свою соло-подорож на велосипеді Bergamont з міста Шостки Сумської області до недалеко до місця Кролевця на річку Сейм. Це моє перше соло-подорож з палаткою, з ночівлею. Буду їсти сублімовану їжу. З собою взяв запас води, а також натуральну їжу, яка буде доповняти сублімовану. Погнали вперед за пригодами.
It's time to move on. It's time to get going. What lies ahead, I have no way of knowing. But under my feet, baby, grass is growing. It's time to move on. Time to get going. Broken skyline, moving through the airport. She's an honest defector, conscientious objector, now her own protector. Yeah, broken skyline, which way to love land? Which way?
Їду десь по якомусь полі, переплутав дорогу, а назад повертати зовсім не варіант, тому що там піски, я такі е, перетинав, і ліса, ну, з такою ж точно дорогою. Коротше, прориваюсь вперед, <laughs> не можу ніяк добратись до села Дубовичі. Е, вже часу так, коротше, по такої трусихі їду. Важкувато. І таке буває. Нахитнувся. Коротше, в'їхав щось там. Ще зачепив ногою. Зараз, коротше, ось такою джафою фруктовою перекушую, бо <laughs> чому зачепився? Тому що об'їжджав ось такі піски. Я вже не витримав, хочу пообідати, але сили потрішки покидають, хочу от підкріпитись, щоб доїхати хоч до Дубовичів. Вон, блін, і сумка злетіла з кріплення. Надіюсь, що все гаразд. Нарешті виїхав вже на околицю селища Дубовичі. Фу, хоч якась дорога, хоч не пісок. Зараз їдемо до ставка і треба пообідати.
Which way to forgiveness? Which way do I go?
Yeah, it's time to move on, time to get going. What lies ahead, I have no way of
Село дуже круте Дубовичі, дуже обхожене, люди класні, здороваються, всі вітаються. Класна набережна, гляньте, який дизайн зробили біля клубу, в центрі там гарно, гарні хатини з <laughs> бджолиними будками, там супер. Зараз їдемо на набережну.
Under my feet, baby, grass is growing.
Доїхав я до набережної селища Дубовичі, бачив вже, як навіть карп там хлюпнув посередині. Перша точечка є на карті. І відстань тридцять п'ять-сорок кілометрів, так от десь. Різотто з грибами. Ось таке. Термін, ну, термін придатності дванадцять місяців, а приготування п'ять хвилин. Заливаєте водою і можна їсти. Доволі таки смачно.
Move on, time to get going. Sometime later, getting the words wrong, wasting the meaning and losing the rhyme. There's nauseous adrenaline, like breaking
Ще один гарний ставочок в іншому селі. Ось так виглядає ця дамба.
deer in the headlights, frozen in real time. I'm losing my mind.
Коротше, тут по селам ось така брусчатка. У мене вже жопа відпадає. <laughs> І подивіться, яка краса. Який краєвид тут. Просто шикарний. І лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий. Камера не передає. Там просто фантастика. Вдалечині. Всю дорогу брусківка. <laughs> Їду просто збоку. А збоку то пісок, то теж каміння. Важкувато. Йо-майо. <laughs> Але прикольно, тут краєвиди такі. Гляньте, яка вона гарна, брусківка ця.
It's time to move on, Time to get going. What lies ahead, I have no way of.
Ну що, замовляли обхіл з брусчаткою? Ні, <laughs> а він буде для мене. <laughs> Жесть. Їду, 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 їду. А тут такі обхили, такі бугри. Це капець. Тільки е, спускаюсь, я спускаюсь е, завжди на тормозах, <laughs> зажимаю перед і зад, тому що тут брусчатка на спусках, і на підйомах брусчатка, і, коротше, кайфи. І я ще далі дивлюсь, і воно все далі таке ж саме. Щось трішки підтомився.
But under my feet, baby, grass is growing. It's time to move on.
Максимально жорстка дорога. Я там бачу, чи це чи після падіння трошки виривається кріплення на сумці. Трясе жорстко. Підйом, спуск, підйом, спуск. Спускаюсь тільки на тормозах. Коротше, наскільки вона жорстка, за чиїсь ресори. Зламані навпіл. Просто на дорозі. От це я вибрав. Оце я дорогу обрав. Це реально ресори з якогось автомобіля. Ой, піднімаюся зараз на горку, щоб ви бачили. Збоку ні стежки, нічого немає. Треба, коротше, їхати по брусчатці. Таке болотце. Я думаю, тут карасик є. Цей підйом я не витримав. Коротше, зліз я з ровера. Навіть Жигулі переключались на нижчі передачі, або не заїжджають в такий бугор. Коротше, качу наверх. Там трішки залишилось, там п'ятдесят метрів, але я, коротше, зліз. Ну, воно так не передає, звісно. Ну, по задишки слышно.
It's time to move on. Time to get going. What lies ahead, I have no way of knowing. But under my feet, baby, grass is growing. It's time to move on. Time to get going. Yeah, it's time to move on.
Я добрався до кінечної точки. Я вже на Сеймі. Дорога зайняла вісімдесят три кілометри. Дивіться, яка краса. На закаті. Краса. Щось пливе.
Я вже в палаточці, хаваю. Печінка тріски, сирок плавлений. До речі, випускається в моєму місті Шостка. Так, тут так і написано. Плов. п'ятнадцять хвилин треба настоятись. Крута штука. В готовому вигляді ось так от виглядає. Смачно. Доброго ранку. Десь біля п'ятої ранку. У мене все нормально. Заліз я вон в такі хащі, щоб нікого не спонукати на різні думки. Вон там палатка, щоб її не видно було. Не біля самого Сейму, тому що там відкрита місцевість, і там більше за всього буде приїжджати люди. Ось. А я від'їхав, відійшов від нього, тому що Сейм знаходиться ось там. Вон, бачите, який гарний туманчик стелиться. Ви думаєте, куди я дів велосипед? Палатка двохмісна, і він в мене <laughs> просто його завалив ось там. Знаходиться, і мені ще вистачає місця на мене. Я ще раз заспався. Тепер точно буду сніданок готувати. Вже сім годин з чимось там з копійками. Сніданок буду готувати тут всередині, тому що там багато комарів і дуже багато мурав'їв. Треба ввечері було додати багато зусиль, щоб <laughs> мурав'ї сюди не потрапили. Велосипед трішки на мене впав, отак він виглядає. Це я тут, коротше, набросався з вечора, ну, тому що нікого немає. Це брав, хотів розпалювати багаття, але потім передумав. Зараз, напевно, буду пити каву. А велосипед, ну, коротше, лежить. <laughs> Ну, мені не заважав. Але знаю точно, що його не вкрадуть. Я вже зібрав палатку. Потрішки рухаюся в сторону, шукаю дорогу, просто по полю <laughs> іду. Тут побачив, що десь є дорога і, коротше, трішки шлях. Ось туди шурую.
Вже в місті Кролевець. Проїжджаю повз нього. Дорог нема в частному секторі. Вон тільки там щось починається. Але не впевнений, що воно мені по дорозі. Витримав я натиску. Спекотно. Коротше, взяв морожку і спрайт собі. Бо, блін, жопа якась. Зараз буду морожку доїв, ось туди пхати свій байк, буду переходити залізну дорогу. Мошкара, якийсь в неї такий період, що о, з'їдає, блін. Тупо очищає організм. Ще хаваю різні снеки, там дитяче харчування в мене позалишилось. Обідати не буду, тільки ось це. Ще я з'їв морозиво з фантою, щоб е, глюкоза там, коротше, сахар в мене був. Е, тому що зупинитись не можу. Ех, чуть не впав пісок. Е, мошкара з'їдає, мошкара з'їдає. Так, пісок. Ех. Це такої от, коротше, жорсткої тряски з пісками. Це от зараз асфальт з'явився. Коротше, подорож кілометрів. Народ, щоб ви бачили мої очі. Кілометрів сто по жорстці яйцетрясці. <laughs> Трясці. Це просто жесть. Просто жесть. Її тут нема, цієї дороги. Вот оно, настоящее наслаждение. Выехал в клышках на ровный асфальт. А, больше я туда не поеду. <laughs> Ни за какие деньги по тем дорогам. Это просто убийство. Ладно, покрутил последних двадцать километров, сколько там осталось. Ну, хоть уже по асфальту. Я уже просто, у меня подушки на руках можно за- заменить вместе с хребтом. День е, завершився. Я вже доїхав до міста Шостки благополучно. Е, мошки не покидають навіть тут. Ми вже трішки випили пива, е, з'їли е, шашлик. Але ось така ситуація з цими комахами продовжується. Е, дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Е, чекаю вас для перегляду на наступних відео. Пока!